Значить так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А ми можемо починати. Приємного перегляду. Сьогодні у нас буде гра Снайпер. Ми полюємо на різних чуваків з одним і тим самим ім'ям, в принципі. Нам зараз буде їх потрібно знаходити. Зараз я вам покажу, як вони повинні виглядати, але ми не повинні, ну, їм показувати, що ми тут є. Ось так вони всі будуть виглядати. Ось так. Тому ми сьогодні на них полюємо. Зрозуміло? Тож, полювання починається. Погнали. Так, хопа. Ага. Ага. Погнали, тихо, погнали. Дивіться, ми зараз погнали. Тихо, тихо, ч-ч-ч, тихо. Так, нам потрібно знайти таких різних чуваків. Давайте. Як на мене, мені зараз потрібна якась гора, позиція. Позиція на горі. Я хочу собі зайняти позицію на горі та протестити свої снайперки. Як на мене, позиція на горі прям така сама кайфова. І я зможу собі з гори дуже легко їх, ну, так би сказати, знімати. А ви тим часом поставте вподобайки та підпишіться і поділіться зі своїми друзями. Хопа, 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 хопа. Давайте, погнали. Зараз ми повинні ось так от зробити. Ми повинні вилазити ось сюди, давайте, хопа. Ми сюди вилазимо, вилазимо. Давайте, ми зараз погнали. Зараз я ляжу. Та ми подивимося, хто тут і де тут є. Ось, наприклад, ви зараз бачите кого. Ну, якщо, наприклад, я, то я зараз, ну, нікого не бачу. Давайте, можливо, вони заховалися десь ось тут. Я не знаю точно, де вони заховалися. Ви розумієте, що ми ще можемо, ну, через нашу, так би сказати, величеньку відстань їх не бачить. Так. Наприклад, де б, якби ви були снайпером, де б ви заховалися? Ну, ясне діло, під якимись деревами. Ну, поки що я їх взагалі не бачу. Я би ось тут, наприклад, пройшовся б та дізнався б обстановочку. Так, давайте. Я хочу ось тут пройтися та взагалі дізнатися, що тут, де тут і як тут. Ну, начебто, поки що, ну, взагалі-то мені не видно ніяких снайперів і так далі. Ну, взагалі тих бандитів, яких ми повинні стріляти. Запам'ятайте, село ось там. Воно нам потім пригодиться.
Бо вони повинні бути, ну, можливо, в селі і, можливо, десь, так би сказати, тут. Але точно де вони, ну, я так і не впевнений. Тому, ну, ви розумієте, що вони можуть бути, ну, просто будь-де. Вони можуть бути на деревах. А мені чомусь так здається, що, ну, типу, це саванна, що тут на деревах, ну, це саме логічно. Звісно, я розумію, що це все одно не джунглі, ну, але ж саванна. Напишіть у коментарях, який ваш найулюбленіший біом в Майнкрафті. От мій, наприклад, це саванна, так. Ось напишіть. Так, ну, поки що їх взагалі тут ніде не видно. Ну, я зараз заліжу на цю гору. Я думаю, якби вони тут були, я би їх побачив би. Ну, їх тут просто, ну, як ви розумієте, ніде нема. Ось просто я ходжу, їх тут, ну, ніде не бачу. Де ж вони всі могли подіватися? Чуваки, і давайте, виходьте. Я взагалі навіть найменшого поняття не маю, де вони. Ну, значить, якщо їх немає тут, значить, ну, їх полюбе є навалом у селі. Якщо їх немає ось тут, то вони десь повинні бути в селі. Давайте, погнали. Хопа, стопе, що? І де ж це вони? Давайте, ми зараз заліземо ще вище. Оа, та що ж ти таке будеш робити? Сюди, сюди, сюди. Хопа, давайте. Ми зараз заліземо на цю гору. Перевірка лісу. Перевірка лісу. Давай так. Чисто зараз перевірка лісу. То їх тут взагалі немає, я не знаю. Я думаю, вони тут будуть, а їх тут нема. Ну, точно, тут вони точно вже, ну, не будуть. Це вже я задалеко зайшов. Значить, ми зараз повертаємося до нашого села. Чи взагалі їх зможу знайти? Я уявляв, що це буде не так, що я 4 хвилини, ну, я не потрачу на їхні пошуки. Я думав, я все зразу снайпну і все. Ну добре, можливо, це просто нещаслива гвинтівка якась. Я зараз візьму ось таку ось, знаю, мені повинно щастити. Так. Я думаю, що вони прямо в селі. От вони там прямо сидять і чекають, поки я до їх прийду. Такий скажу: Hello, my name is Sonic. Ну, от я би на їхньому місці, в принципі, так і зробив би. Ну, це таке саме очевидне я назвав. Значить так. От напишіть в коментарях, де ви заховалися. Так. Давайте. Ось, наприклад, овечку ми можемо дуже навіть добре бачити та підстрелити. Я можу навіть, ну, пополювати на тварин. Вибач, овечка.
Я ще тут гляну. Тут їх немає, ну от і все. Я зрозумів, що вони взагалі нечесні гравці. Вони позаховувалися. Ну, в дуже таких місцях, там, де їх, ну, взагалі, там, де їх нема. Окей, пішли в село. Значить так. В селі, пошук села, давайте, пішли. При вході у село, начебто. Тихо! Тихо, чекайте, я бачу когось в хаті. Я його бачу в хаті. Тихо. Ось він. Чекайте. Взагалі, нам треба якось безпалівно зайти. Чекайте, ну. Вони побачили все. Я його кільнув, все. Кіл був. Зараз я закрию ці двері, щоб, ну, не цього, не палитися сильно. Давайте так, погнали ще, де вони можуть бути. Давайте. Давайте, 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 ми зараз проскануємо це все село моєю снайперкою. Давайте, погнали. Так, трава, кущі, селянини. Начебто їх ніде не видно. Ви взагалі впевнені, що, ну, вони ж тут. Де тут в цьому селі можна взагалі заховатися? Так, чекайте, ну. Тихо. Тихо, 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 тихо. Дивіться, дивіться, дивіться. Пів. Ну так, добре. Ще один готовий. Давайте ще. Де ж вони ще тут можуть бути? Погнали, погнали, погнали. Чи тут вони можуть бути? Давайте. О, добрий день. Типу, ну такий окей. А ну давайте ми зараз виліземо на верхівочку нашого будинку. Так, зараз ми подивимося, чи тут їх ніде взагалі немає. Ну давайте ми таки приляжемо зараз. Давайте. Що? У мене закінчилися снаряди? В сенсі? Значить, доведеться далі стріляти цією. Так, де вони тут ще можуть бути? Начебто їх тут уже ніде не... Це просто той самий чел у пабг. Ні, чувак. Куди ти лізеш? Чувак. Ти знаєш, що ти мене не перед цього. Я ж тебе перестріляю все одно. Ти ж все одно, ну, бік проти мене, я про. Я тут справжній про. Та де ж ви? Ну, так, як ви бачите, ми їх небагато вполювали. Але зате, ми хоча б, може, щось навчилися. Може. Я не кажу, що ми прям щось навчилися. Ми навчилися те, що їх дуже важко знайти. Давайте просто наберемо на цьому відео, ну, дуже багато переглядів та вподобайок. Добре?
Просто давайте перегляди та вподобайки. Давайте ми підключимо монетизацію. Ну, мені потрібно підключити, щоб я зміг для вас знімати якісніший контент. Та взагалі, ну і так далі, в принципі. Тому давайте просто переглядайте мої відео, діліться ними з друзями та ставте вподобайки. Окей? І підписуйтесь на мій TikTok канал. І, звісно, ще підписуйтесь на YouTube канал Баранчик та Собачка. Ось, ну, прям тут дуже багато відсилок на його канал. Оцих. Значить так, давайте, давайте. Так, підписуйтеся, а ви підписуйтеся тим часом. Значить так. Приціл. Що краще стріляє? Один вистріл. І один вистріл. Окей, давайте. Приціл, вистріл. Добре, давайте далі. Ми зараз по ній будемо вистрілювати з цієї снайперки. Так, ну я навіть не знаю, яка з них точніша. Давайте, хопа, опа, хопа, хопа. Давайте пішли. Хопа. Так, селянини, чисто, чисто, чисто селянини. Значить так, давайте погнали. Оце то тут віддача. Ну, тут вона невелика, звісно. Це просто солдати у Другій світовій. Давай, давай, підходь. Воно, отам, я там бачив його. Я по йому стріляв, але я по йому промазав. Ходіть, ходіть. І де ж тут у нас є ці снайпери, снайпери? I see you. Я тебе бачу. Напишіть, якщо ви хочете, щоб я пограв у якийсь хорор в Майнкрафті. Так, давайте, от напишіть прямо в коментарях зараз, якщо ви хочете якийсь хорор у Майнкрафті. Ну так, я поки що можу, ну, дуже довго стріляти. Давайте, хопа-хопа. Хопа, пішли. Мені здається, це просто якась та гра на мисливця. Тихо, щоб не відлякати. Давай, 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 пішли. Ось і все. Ну ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149, снайпер, який не може знайти майже нічого. Ну, то ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Давайте, вподобайка. Ну, а ми на цьому вже будемо закінчувати. Ну, тож так. Всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео. Піу!